Привіт! Підготуйся, будь ласка, до практики заземлення і виходу в альфа-стан. Для цього тобі буде потрібно залишитися стояти. Найкраще, звичайно, в ідеалі на природі, босими ніжками, відчувати землю, заплющити очі, розслабитися. Можеш, звичайно, на початку лягти чи сісти, як тобі зручно. Головне, зваж на те, щоб тобі ніхто не заважав. Повністю виключи всі електронні приклади. Якщо в тебе, наприклад, є годинник електронний, <laughs> зніми його. Телефон найкраще відсунь подалі, взагалі виключи чи постав на авіарежим. Згадай про свої тонкі тіла. Ми всі їх знаємо. Вони у нас у всіх є. У нас у всіх є електромагнітне поле. Всі можуть користуватися різними інструментами. І ти зможеш. Отже, ти готовий? Починаємо? Будь ласка, роби паузу і продовжуй практику самостійно, якщо тобі треба краще зосередитись і візуалізувати певні моменти. Добре? Або ти можеш спочатку, наприклад, прослухати повністю медитацію і зробити її вже в тиші самостійно на природі, трошки згодом, коли в тебе буде час і можливість зробити це якісно. Домовились? Починаємо? Ти вже підготувався? Починаємо.